Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я їх ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як виростити екологічну продукцію та зберегти її до наступного врожаю? А також програма «Agronews» разом із Павлом Зібровим перевірить, які цукерки смачніші – вітчизняні чи закордонні. Екологічно чисті продукти на власному городі. Що для цього потрібно зробити та від чого відмовитись? Відповідь на це питання вже у наступному сюжеті.
Як виростити якісну домашню продукцію без Г М О та хімікатів, ми вирішили запитати наших глядачів. Городина пані Катерини славиться на все село. Огірки та помідори дозрівають першими в окрузі, а кожна капустина виростає розміром із футбольний м'яч. Жодної хімії, все натуральне.
Я знаю, що воно в мене без Г М О.
Секрет господині у спеціальному добриві.
Літр мочогон, мочі, так? Вже вам так говорю, що це, таку гарну пригорщ лісовок, это, пепел вот это древесний, так? І літр сироватки.
За останні дванадцять років більше ста п'ятдесяти господарств в Україні перейшли на органічне виробництво сільськогосподарської продукції. Це коли для підживлення землі не використовують хімічно синтезованих мінеральних добрив та Г М О.
Тобто то, що вичищається від корів, це іменно на гноєсховище воно йде. Воно перегнива, воно становиться потім добривом, воно вивозиться на поля, є спеціальний гноєрозкидач.
Для того, аби продукція вважалася органічною, виробник має здати її на аналіз, щоб отримати відповідний сертифікат. Поки що лише в Європі чи Америці.
І саме фахівці з Європи провадили сертифікацію ґрунтів і давали документ, який підтверджував, що продукція, вироблена саме на цьому полі, є органічною.
Виробництво із дотриманням органічних стандартів витратніше, а тому біологічна продукція коштує вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж звичайна.
Я выберу именно эту продукцию, даже несмотря на то, что она может быть даже дороже. Я за здоровьем слежу.
Крім внутрішнього споживання, значна частина виготовленої в Україні органічної продукції експортується за кордон.
До країн Європейського Союзу, частково до Північної Америки, до країн азійських.
За прогнозами Мінагрополітики, кількість органічних фермерських господарств в Україні до дві тисячі п'ятнадцятого року сягне семи відсотків від території, зайнятої під сільське господарство. Але виростити добрий врожай лише половина справи. Потрібно ще, щоб він не втратив своєї свіжості під час зберігання. Як це зробити, дивіться далі.
Кінець березня, а в цьому погребі картопля як восени. Господиня каже, якби не їли, то долежала б до осені. Головне у зберіганні – правильно облаштувати приміщення.
Ось ви бачите, на возвишеності влага не поступає до цього, до картоплі, вона не, не на полу лежить.
Пані Ольга взимку капусту підвішувала до стелі в сітках, а моркву ж присипала піском. В результаті до весни овочі не втрачають свіжості.
Хто перекладує пісочком, хто в сітках, ну хто як. Ми, допустимо, в ящичках.
А от фермерам для зберігання багатотонної продукції погребом не обійтися, тому щоб зберегти осінній врожай до весни, Мінагрополітики компенсує їм половину витрат на будівництво овочесховищ та відсотки за кредитами на зведення таких споруд.
Ми плануємо в рамках активізації, програми активізації економіки за період тринадцятого-чотирнадцятого року ввести додатково ще біля п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч е, овочесховищ.
Завдяки таким сховищам українці уникнуть сезонного коливання цін на овочі і зможуть замість дорогої закордонної продукції їсти дешеву вітчизняну.
Необхідно підтримати національного виробника, допомогти експортерам, реалізувати політику імпортозаміщення.
А також попит на якісні українські овочі росте і на зовнішніх ринках. Тільки в минулому році експорт такої продукції збільшився на двадцять відсотків.
Українські солодощі славляться на весь світ. А от чи до смаку вони власне українцям, ми вирішили перевірити. Як це було, дивіться далі. Любі жінки, а зараз затамуйте подих, бо далі йтиметься про солодке. Сьогодні програма «Agronews» перевірить, які кондитерські вироби кращі – вітчизняні чи закордонні. А допомагатиме нам в цьому улюблений співак усіх українок Павло Зібров. Ще по дорозі до магазину Павла оточили шанувальниці.
Підморгнуть можна, але не моргнуть.
Прихильники. А в магазині Павло вирушив на пошуки закордонних ласощів. Завдання – вибрати кращі цукерки, печиво та торт для дегустації.
Що в мене фігура, я артист, мені не можна, ви розумієте.
А я пішла на шопінг у відділи з вітчизняними продуктами. Вибір тут чималенький. Я ось щойно нарахувала більше двадцяти видів тортів. Але найбільше мені подобається цей. Ось перлина кожної столичної кондитерської – торт київський. Його ми візьмемо для дегустації. Павлу ж знайти достойний іноземний аналог виявилося складніше, тож він вирішив спершу купити шоколад.
Обов'язково треба дивитися годин до якого числа. А то може бути просрочена, і, до речі, і за кордону нам іноді приходить просрочка, правильно? Ото хай їдять коти і собаки.
Цукерок імпортних на прилавку Павло знайшов трішки більше.
Виберем, виберем. Так, і що ж ми ще виберемо? От такі треба цукерки, молочні.
Я ж взяла традиційні вітчизняні цукерки.
Хто не любить білочку і червоний мак? Особисто для мене це смак дитинства. Я взяла тих і тих по триста.
Вибираючи печиво, Павло орієнтувався головно на свіжість товару та яскраву упаковку.
Які красиві баночки, боже ти мій. Ага. Дійсне, дійсне, свіже. Набираємо свіжого і йдемо гуляти.
Я ж вибирала за своїм смаком.
А це моє улюблене печиво. Його ми і візьмемо для експерименту. І сьогодні перевіримо, чи подобається воно іншим українкам, так як мені.
За українські солодощі ми заплатили сто двадцять гривень, за імпортні – двісті п'ятдесят. Чи то на аромат, чи на шелест обгорток від цукерок одразу почали збігатися дегустатори.
Першу порцію я вже віддала.
І через кілька хвилин ми приступили до дегустації.
Пробуємо печиво і кажемо, яке краще.
Печиво від Павла Зіброва.
Тортик пробуємо, який кращий. Пішли, дівчонки, в кіно попадемо і заодно поїмо.
Ви повинні будете проголосувати, яке вам більше сподобалося.
А також до фотосесії.
Можна з вами вдвоєм сфотографувати, да?
Да ладно.
Ну, пожалуйста.
Ну давайте, йдіть сюди. Дайте я вас. Чи наше краще, смачніше, чи імпортне?
Більше подобається.
Ну от і все, дослідження проводимо. Пробуйте те.
Импортно вкусное.
Так.
Но наше лучше. Опять
Вітчизняне.
Мати прапорець.
От вітчизняне.
Ось сюди.
Yes.
я, я два готов был бы положить. Спасибо.
Це наше.
Хто хоче спробувати імпортне?
Ніхто не хоче імпортне. Імпортне йде гірше.
Це за імпортний, поки що ви перший. За вітчизняний нам сюди. Сюди, в тарілочку.
Спасибо. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже.
Да.
Торт дуже смачний.
А через півгодини ми отримали такий результат.
Три. Три за імпорт віддали.
А вітчизняні, напевно, ми рахувати не будемо, бо їх набагато.
Ну тут явно ну, тридцять буде, тридцять, тридцять, а то і більше.
Так, тобто ми можемо зробити такий висновок.
Однозначний. Підтримуйте українське, їжте українське, пийте українське, любіть українське, шануйте і прославляйте.
Тож сьогодні у нашому експерименті з рахунком тридцять шість голосів проти трьох перемогла вітчизняна продукція. А це означає, що українські солодощі не лише дешевші за імпортні, а ще й набагато смачніші.
Здав худобу на переробку – отримай дотацію від держави. А скільки саме заплатять селянам та за яких умов – дивіться далі.
Щоб отримати відшкодування за здачу тварин на переробку, маса корови чи бичка повинна бути щонайменше триста тридцять кілограмів, а свиней від ста кіло. При цьому за кожен кілограм живої ваги великої рогатої худоби селянин отримує по два п'ятдесят та півтори гривні за свиней.
Для того, щоб отримати дану дотацію, необхідно звернутися до сільської або селищної ради, з таким переліком документів. В першу чергу це квитанція форми П К два або П К два У К С, відомість про переміщення тварини, ксерокопія паспорта власника худоби, ідентифікаційний код та довідка або договір про відкриття рахунку.
А детальніше про те, як отримати компенсацію за здачу великовагової худоби на забій, ви можете дізнатися за цим телефоном.
Понад дев'ять тонн неякісної продукції тваринницького походження вилучили ветеринари минулого тижня. Небезпечну знахідку утилізували, а порушників покарали майже на тридцять тисяч гривень.
Інспектори перевірили триста дев'яносто сім м'ясних та молочних підприємств на всій території України. З них п'ять тест на якість не пройшли.
Проводится соответствующая работа, профилактирующая, профилактирующая работа, которая предусматривает э, выявление ряда правонарушений в системе э, тех подконтрольных объектов, которые мы э, контролируем.
Теплиці п'яти областей країни вразив західний квітковий трипс. Яку ж загрозу несе цей шкідник та як із ним боротися, дивіться далі.
Карантинний організм фітосанітари виявили в теплицях на Донеччині, Дніпропетровщині, Закарпатті, Івано-Франківщині та Тернопільщині. Західний квітковий трипс вражає шістдесят два види рослин та призводить до зменшення врожаю. А також ці комахи переносять багато вірусів, збудників хвороб овочів.
Що стосується самої боротьби, то це і хімічні методи, і біологічні методи, і методи так, е, застосовуються такі, як повністю замінюється ґрунт в теплицях.
Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви зможете дізнатись, як відродити тваринництво в Україні та як інші країни світу розвивають цю галузь сільського господарства. А також відтепер усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви можете не лише прочитати на сайті інформаційного агентства Agronews крапка ю а, але й отримувати поштою, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест».
А в нашій наступній програмі ви дізнаєтесь про таке. Зіркова перевірка. Які фрукти більше до смаку українцям? Вітчизняні чи заморські? З вами була я, Анастасія Кобизова та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.